Сестра — це не просто родич, а друга половина твого дитинства. Це людина, яка знає про тебе занадто багато, але все одно любить. Це та, з ким ти міг сваритись до сліз, але через пару годин ділив одну ковдру і один секрет на двох. Сестра — це особливий зв'язок. Неважливо, старша вона чи молодша, вона завжди поруч. У думках, у пам'яті, у серці. Навіть якщо ви рідко розмовляєте, навіть якщо життя розкидало вас по різних містах, країнах, її голос — це повернення додому. Її сміх — нагадування про те, як все було насправді. З нею можна було бути собою, без фільтрів, без «потрібно бути сильним». Вона бачила тебе в різні періоди життя. І хорошим, і розгубленим, переможного і розбитого. Але вона все одно поруч. Іноді мовчки, іноді з криком, але завжди щиро.